Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається.
На річці Йордан.
Йордані.
Сьогоднішня літургія, яку переживаємо, це і літургія за Йордану. Христос мав здійснити місію. Місію, яку поклав на нього Отець Небесний. Ця місія заключалася в відкуплення людського роду, спасіння грішного людства. Іоанн Хреститель проповідував хрещення на покаяння, але Іоанн Хреститель засвідчував, що той, що прийде за мною, він сильніший від мене. Я вас хрещу водою, а він буде вас хрестити Святим Духом. Звичайно, нарід ізраїльський, який був в окупації римлян, він очікував визволення. Визволення фізичного. Але не звертав увагу і не розумів, що причина його поневолення – це є також гріхи Ізраїля, які вони робили проти Господа Бога. Що кожна чергова окупація, поневолення, руйнування храму – це не була випадковість історії Ізраїля, а це була кара за гріх. І коли Ізраїль молився і просив визволення, то він виключно думав, здебільшого думав про визволення фізичне, прогнання Римської імперії з території Ізраїля. Христос, який приходить на землю, Він хоче сказати причину. Причину одного і другого поневолення. Поневолення тіла і поневолення душі. І думаю, Іоанн Хреститель, як описує Євангелист Святий Лука, він досить гостро відноситься до народу. Він, можна сказати, їх обзиває, ви гадюче поріддя. Хто вам казав, що втікати треба від справедливого гніву Божого? Все це було надзвичайно гостро. Але навіть мимо тої такої гострої проповіді нарід горнувся до Іоанна Хрестителя. Бо він не знав, де йти, де шукати порятунку. Він в словах Іоанна Хрестителя почув велику надію, велику радість, уповання.
І тут приходить день, коли сповнюються його слова. Коли приходить до нього, як він назвав, ото Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ізраїль проносив на заколення ягня, яке символізувало, що кров ягняти змиває їхні гріхи. То знову символічне змиття гріхів. Бо гріхи були такі великі, що навіть якщо б зарізати всі тварини, тварини би не могли змити гріхи, що чинило людство. Іоанн Хреститель каже, що то Агнець Божий, той, який має взяти наші гріхи на себе, який має визволити нас з гріховної неволі. А відтак люди, які сиділи в темряві, вони побачили велике світло. І тим світлом є Христос, тим світлом є спасіння, яке приносить Ісус. Але самих слів Іоанна Хрестителя було замало. І тому, коли Христос виходить, іде в воду, Йордан здригнувся і стрепенувся. Річка поміняла напрямок своєї течії. І тут є велика різниця, що Ісус, який вступив у річку Йордану, Він не очікує хрещення, бо Він є чистий, але Він освячує води Йордану. Води Йордану освятилися. Благодать Святого Духа зійшла на ці води, то, що робимо в часі Великого Водосвяття вчора і сьогодні, бо вчора і завтра, нині і завтра будемо робити. Благодать Святого Духа зійшла на води Йордану. Вода стала цілющою водою. Вода, на яку зійшов благодать Святого Духа, вона стала джерелом життя, джерелом освячення. Вона має силу, особливо від Господа Бога.
Але в тій хвилі, як Ісус ходить в Йорданську річку, небо відкрилося, і чути свідоцтво, голос Отця: це є син мій возлюблений, ви маєте його слухати. Оце важливе свідоцтво. Бо це є ствердження тих слів і тої проповіді Іоанна Хрестителя. Тут же не тільки Іоанн Хреститель говорить про Христа, що то є Агнець Божий, але сам Отець Неба дає свідоцтво, то є син мій, ви маєте слухати Його. Минають століття, минають тисячоліття, але його наука є, дорогі браття і сестри, актуальна по сьогоднішній день. Він є джерелом, до якого йдуть всі народи. Він є альфа і омега, початок і кінець. І щаслива та людина, яка в своєму житті впізнає ту велич Божого маєстату, яка йде у своєму житті до того джерела, яка живе з Богом і для Бога. І маємо так жити. І навіть випадок, який сьогодні стався, сумний і трагічний, коли молоді особи, Денис Монастирський, 42 роки, міністр, дитина, яка пішла в садочок, інші молоді люди. Життєва мандрівка закінчилася, а було план, було життя. І тому ми маємо також брати факти, ті реальні факти з того людського життя. І маємо застановлятися і говорити, що наше життя без Бога не має змісту, не має сенсу. Життя без Бога дуже сумне. Хоч багато людей вважають, що вони живуть радісно, гарно проживають, гарно проминають їх дні в веселощах, земних радощах. Але це так не є. Ми бачимо, як ми маємо пильнувати свої душі, як маємо дбати про них.
Як маємо чувати над нашим життям. Бо життя наше є дуже коротке. Наші фантазії можуть бути дуже великі, наше марево, наші бажання, наші плани можуть бути космічні. І тому просимо сьогодні, так як ми співали в тому прокимені, Бог Господі явився нам. Просимо сьогодні тої ласки Духа Святого, щоб Бог явився тим, які ще Його не впізнали, які перебувають в темряві гріховній, які відкинули чи покинули Бога і пішли манівцями в тому житті, а їх є дуже багато. Бачимо, що навіть трагедія війни не торкнулася ще багатьох наших сердець, наших родин, що люди не дають собі світу, що люди якось так байдуже те все сприймають, якось воно буде. Що немає дійсно такого людського покаяння, навернення, усвідомлення. Це є зле. Тому таких випадків є надзвичайно багато. І ми маємо брати приклад із них, що маю жити з Богом, маю провадити своє життя з Богом, що в моєму житті не має забракнути часу для Бога, для молитви, для добрих діл, що моє життя на цій землі має певне призначення. І тому, як Ісус Христос, так і Іоанн Хреститель почне свою проповідь з цих слів: «Покайтеся, наверніться, бо Царство Небесне». Не можна прийти до Бога без покаяння. Брами приходу до Бога – це є насамперед покаяння. Це є усвідомлення, хто я є, усвідомлення своєї особистої гріховності. Це є перепрошення Господа Бога за свої гріхи, занедбання, упущення. Це є зворушення нашого серця, нашої душі і прийти сказати до Ісуса так: допоможи мені, прийми мене, як блудного сина. І Він готовий прийняти. І тому просимо в тій святій літургії, в ті дні, коли будемо брати ту йорданську воду і посвячувати свої помешкання, щоб та благодать Святого Духа, яка є над тою йорданською водою, щоб вона проганяла всяке зло, яке так часто є в серцях наших рідних і близьких, в наших помешканнях, де ми живемо.
Різну гріховність, і гординю, і зарозумілість, і пихатість, і брехню, і неправду, і лицемірство, і алкоголь, і прокльони, і завість, і зраду в супружому житті, і багато інших гріхів. Просімо, щоб та свячена вода відганяла всяку ненависть і злобу, щоб очистила нас, щоб штовхнула нас до тайни покаяння, до тайни примирення. Просімо і благословляємо наші сади, наші поля, робочі місця, де ми працюємо, наші школи, лікарні. Бо все, що відбувається, нам вказує, що людство без Бога, воно йде в пропасть, воно йде в темряву. Один конфлікт закінчується, інший починається. Ніколи людство не дасть собі ради без Бога, без Його закону. І тому треба прийняти Бога, треба жити після Його закону. Ізраїль чекав на визволення. Він очікував визволення. Але Іоанн Богослов пише в Євангелії, прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Свої закрили перед ним двері свого серця, не прийняли. І тому ми мусимо як народ прийняти Христа. Прийняти Його не тільки, щоб образ Його висів на стіні, але щоб той образ Ісуса був в нашому серці, в нашій душі. Тому хай Господь Бог допоможе нам пережити ті треті свята в такій повній надії і довірі до Бога, в тій любові, в тому застановленню, в тих розваженнях, в тій адорації, адорації чи вертепу, шопки, де питаємо, для чого ти прийшов? Чому ти вибрав таке приниження? І, певно, почуємо Ісуса для тебе, бо хочу спасти тебе, бо хочу допомогти тобі в твоєму житті, в твоїх проблемах життєвих. Хочу тебе потішити, хочу тебе розрадити, хочу в твоє серце влити іскру надії. Але для цього треба, ще раз кажу, адорація, молитва. Не поверхнева віра, але така глибока віра, зосереджена віра на Божій дитині. Амінь.